Привіт, друзі! Перший раз у себе на підйомнику бачу знизу ноту е- power. Під капотом бачив, заїжджала на територію С Т О, а на підйомнику перший раз. Ось дивні якісь балансири тут на задній підвісці, такі додаткові коливання якісь, я так розумію, глушать такі подушки. Потім цікаво, що труба, дивіться, яка тоненька, вихлопна. Ну, в принципі, це не дивно, тому що, здається, тут двигун один і два, мені так здається, звичайний атмосферний. Я не сидів по він-коду, не вибирав, не дивився, що тут саме. От, не хочу на це сильно час тратити, але чув, що, здається, тут один і два. Потім дивимося. У нас тут є генератор і електродвигун. От, щось із них щось. Чи це генератор, а це електродвигун, чи навпаки, ну от таких дві штучки. Скоріш за все, що генератор у нас, ну, не буду казати, треба більш докладно схеми дивитися, де двигун, а де генератор. В общем, обидва цих агрегата охолоджуються охолоджувальною рідиною. І обидва вони заживлені ось такими високовольтними товстими проводами. Тому складно сказати, де тут що. Потрібно дійсно роздивлятися схеми. Невеликий двигун ось такий бензиновий. Бензобак майже звичайного розміру. Ременя генератора ніякого немає. Це про цю історію я казав ще п'ять років назад, що відмовляться від ременів, тому що навіщо це? Nissan і так уже давним-давно електропідсилювач керма використовує. Ну і багато чого теж він почав електричного робити. І от на, ліф, на ліфах, на електричках компресор кондиціонера теж електро, а генератора, я так розумію, тут і немає. Навіщо він, якщо стоїть отут такий здоровенний генератор? Тормоза, походу, тут, не знаю, як у звичайної ноти, ні. Трішки більші колодки, мені здається. Якщо буде час і можливість, можливо, трішки на ній проїдусь, побачу, як вона по динаміці. Ну, думаю, що десь як ліф. Тому що, по суті, тут десь приблизно ліфовський мотор по потужності. Зараз міняємо оливу в редукторі. В общем, цікаво буде на ній проїхатися. Ще знизу ми подивилися, що це майже звичайна нота. Подивимося ще потім, як вона їде. І це у нас вже ж перероблена машина з японського ринку. Ось бачите, ось в цьому місці була рульова рейка. Просто отвір заклеїли якоюсь П В Х пластмасовою Заглушкою чи металевою пофарбованою. Я так розумію, на герметик чи, чи на що її там. Добре, що якби хоч на герметик приклеїли, ось так от зробили. Це вже на якість того, як це роблять, натякає. І тут у нас вирізали отвір, а може він і був в кузові, а ні. Оцей стакан відлив під рейку. Получається, його вирізали тут. Вон видно сліди різу болгаркою. І вирізали і приварили його сюди. Трішки заважає блок А Б Су. Але побачимо, як там провода на А Б С, тому що ну, провода не в натяг ідуть. Тому що в деяких прям тянуть цей А Б С, перетягують. Коротше, тут не заважає А Б С майже нічому. От. Ну, побачимо, що в салоні. В салоні стандартно. Одне зеркало буде погано видно. Ручка перемикання передач буде на виворіт. Поворотники ближній, дальній теж на виворіт. Ну, в общем, сядемо в салон, покажу. Ось як виглядає ця перероблена нота в салоні. Блок кнопок видно, що не на цей бік. Тобто, от авто повинно бути тут. Авто у нас не працює, ну, спробуємо обучити. Потім по дзеркалам. По дзеркалам переробили якісно. Тобто огляд в мене однаковий в обидва дзеркала. Незручності не відчуваю. До речі, у кого неправильна переробка і в одне дзеркало погано видно, то ми вже це робили. Там знімали, я не пам'ятаю, як елемент чи що підкладали. В общем, електрик пам'ятає. Є спосіб зробити, можливо, тут уже це зроблено. Потім, за рахунок того, що джойстик тут ось такий, тут немає незручності в перемиканні, тобто він звичайний такий по відчуттям, як що на цю сторону, що на цю, він симетричний. І перемикачі тут теж або поставили від іншої ноти, або, ну, тобто, все тут ніби як правильно, як звичайно. Тут світло, тут двірники, як у всіх нотах. Тому тут вона на сто відсотків перероблена, не відчувається дискомфорту стосовно того, що вона була колись праворукою. Дефлектори, все, все ніби зроблено якісно. Тут навіть, а ні, це пластик. І це пластик, все пластик.
Тут шкірою якоюсь обшили. От і ці кнопки розмістили тут усі. Ну, в общем, нормальна така зручна машинка. Зараз трішки проїдусь. Все-таки оцей перемикач, я звик на ліфах, що ти до себе тягнеш і перемикаєш, що тобі потрібно. А тут до себе оп, і нічого не відбувається, а потрібно туди. Ну, тому що колись водій сидів з цієї сторони, і він тягнув до себе. А тепер тут виходить, що від себе. Ну, хто не їздив ніколи на ліфі, то і не звикав до цього селектора, то це, в принципі, не проблема. Як ти почав звикати, так воно й буде. Ну, взагалі, нібито кажуть, я огляди колись дивився, ну, що це ліфовський тут двигун. Гру-, грубо кажучи, ліф, той самий ліф по відчуттям. Ну, я думаю, що я так те саме й скажу і вам. Зараз проїдусь і скажу. Ліф двигуна, ну, чути, чути. Ось він коли трошки сам він там своїм життям живе, оберти то вище, то нижче. Коли він скидує, просто, я так розумію, на холостих працює, навіть не заряджає батарейку. До речі, намальована батарейка, ну щось я її ніде тут не знайшов. Можливо, вона під капотом, що в багажнику нема, знизу нема. Треба ще капот відкрити, може там, ну, навряд чи. Де вони тут, що вони мають на увазі батарейка? Де тут та батарейка захована? Під сидіннями, під задніми, ну, блін, якщо вона там і є, то дуже-дуже маленька. Ну, їде як ліф. І коли двигун працює <clears throat> чисто на холостих, то навіть його не чути. А коли підвищує свої оберти десь до півтори-дві тисячі, я не знаю скільки саме, тому що немає не тахометра. Двигун чути, двигун чути навіть більше, ніж у звичайної ноти. Не знаю, чи це за рахунок того, що її переробляли, дірки в кузові нормально. Можливо, десь якісь провода перекидували, трубки теж якусь вібрацію додаткову дають. Ну, вона по шумності навіть шумніша, ніж, голосніша, ніж звичайна нота, я так, не дивлячись на те, що це гібрид. Чути вам. А по прийому приємна. Приємна. В общем, якщо От жінці брать чи не брать таку машину, я б, напевно, що взяв би. Тому що варіатора нема. Двигун малолітражечка. Витрата буде невелика. А прийом тут як у нормальної машини, як у один і шість. Мо- Можливо, навіть краще. Так вона стріляє непогано. Я не заглядав, не дивився, які тут характеристики, але кажуть, що дуже вона непогано їде. Та й так відчувається, що вона непогано їде. Ну, правда, шумка погана, дорогу дуже чути, колеса чути, ходову чути. В салоні теж не знаю, можливо, тут якісь речі. Ну, там воно ззаді, а крісло дитяче тарабанить ззаді. В общем, така тачка. Непогана, якщо її правильно цю всю пере-, переділку, переробку довести до ума, зашумити, то взагалі приємна машинка. Для міста те, що треба. Вона на світлофорі сама виключилась. Стоїмо. На драйві економимо паливо. А, ще під капотом відкрию, вибачаю, це ще не все. Не до побачення ще. Ще покажу, що під капотом. От ми поїхали. Двигун не запускається. Тобто виходить, що є батарея якась мінімальна. А ось тільки щас запустився двигун. Щас ми такий. Де ж вона тоді стоїть? Під заднім сидінням виходить. Якщо не під капотом. Так, стоїмо. Хопа, заглохла. Поїхали. Їдем, їдем на батареї. І скільки ж вона проїде на батареї? Нормально так їде. Хм. Прикольно. Рох. Гібрид уже б завівся. Ну це так їде, їде. Так, а ну. Зупинимося. Вімкнем задню. О, завелася. О, знову перейшла на батарею. Короче, все, шукаю гібридну ноту. Буду економити в місті.
Можливо, тут запаски немає, а батарея стоїть замість запаски. Ні, ну ми знайдемо батарею. Я вам скажу, де батарея. Хм. Катаємося, батареєчка. О, запустилась сама. Тобто там одна паличка, дві розряду, і вона сама запускає двигун. Я не газував нічого. Він запустився і почав працювати сам. Під капотом у нас трьохциліндровий двигун. Три циліндри, три катушки. Раз, два, три. Інвертор. І батареї я не бачу. Зараз підемо в багажник заглядати більш, більш уважно. Де же повинна вона бути? В багажнику теж її немає. Є акумулятори. Ось такий органайзер. Так, виходить, що десь під сидінням тоді знаходиться якась тоненька батарейка. Виходить, що десь тут повинна вона бути. Це прям, прям я не знаю. Загадка якась. Коротше, треба по схемі подивитися. Напевно, так буде проще, якщо зможе ця машина по ВІН-коду пробитися. Колодки тут свої передні тормозні стоять. Не такі, як у ноти звичайної. От зараз ми їх чекаємо. В общем, в общем, в общем. Не знаю, продовжу пошуки батареї чи ні. Напевно, що до побачення. Ставте лайки за такий міні-огляд. Машина, в принципі, для міста мені подобається. Якщо так чисто пересуватися, то без претензій ніяких на великий там комфорт, на шумку, то підійде. Я би таку взяв, якби була по гарній ціні. Все, всім дякую, до побачення.